Ретроспективна виставка пізніх робіт самобутнього художника Майка Келлі повернулась додому до Лос-Анджелеського музею сучасного мистецтва через 2 роки після того, як митець вчинив самогубство. Пересувна виставка, до якої входять 250 творів, вперше експонувалась 2008 року.
I think his work pulls back the curtain, lifts up the carpet, opens the basement door, and is not afraid to look at kind of very difficult things, things, social things, political things, things about gender, things about
Його роботи немовби підіймають завісу, відкриваючи таємничі двері, за якими зовсім нелячно оглядати дуже непрості явища – політичні, соціальні, пов'язані з гендерним чи класовим питанням, поп-культурою, релігією. Він справді один з тих художників, які немов у дзеркалі відображають культуру, зокрема американську.
popular culture, things about class, things about religion. He's really, one of the artists that holds a mirror up to American culture in particular.
Келлі народився 54-го року в передмісті Детройта, навчався в Мічиганському університеті, перед тим, як 76-го року переїхати до Південної Каліфорнії, де він невдовзі став однією з провідних постатей у мистецьких колах Лос-Анджелеса. Він тісно співпрацював з такими знаковими постатями поп-арту та концептуального мистецтва, як Ед Рушей, Джон Балдесарі, останній був його викладачем. Смерть Майка Келлі в січні 2012 року стала шоком для світу мистецтва. Виставка експонувалася в Амстердамі, Парижі та Нью-Йорку перед тим, як остаточно переїхати до Лос-Анджелеса.
Managed to save up 12 of them.